Дорогі односельчани, минають останні дні старого року. На порозі світлі новорічні та різдвяні свята, які були і залишаються надзвичайно радісними і хвилюючими у житті кожного з нас. Збагачені новими знаннями, відчуттями та досвідом, ми глибоко переосмислюємо, переосмислюємо минуле, з надією і впевненістю дивимося у майбутнє і покладаємо великі надії та сподівання на добрі зміни у житті. Рік, що минає, був непростим і водночас цікавим. Він був бурхливим і багатим на події. Вони торкнулися практично кожного жителя нашого села. Сподіваюсь, що кожен зробить правильні висновки і перенесе в наступний рік тільки позитивний досвід та благі наміри. Для кожного з нас початок нового року – це нові плани, мрії, сподівання. дві тисячі шістнадцятий в Україні обіцяє бути непростим. Але незважаючи на всі труднощі, нехай у новому році життя дарує вам тільки приємні несподіванки, доля буде щирою на подарунки, діловий успіх супроводжує всі ваші починання, котрі стануть запорукою благополуччя і процвітання. А Різдво Христове наповнить всі ваші серця миром, радістю, щастям та любов'ю. Нехай новий рік принесе нові надії, нові мрії, нові звершення. Нехай Господь береже кожну родину, множить радість і добро, а прийдешні свята принесуть усім Божі та земні щедроти. Нехай дорогу в майбутнє осяває яскрава зірка. Хай у різдвяну ніч зійде до вашої оселі та ваших близьких Господнє благословення, додасть сил, наснаги та наповнить ваші серця у душі різдвяною благодаттю. Світла вам, радості, благодатного веселого Різдва та щасливого Нового року. Зі святом вас!
Білі наші лиця, розшампанилось повінця, зустрічаємо з тобою рік народжений любов'ю.